Шановні, ця інформація для тих, хто входить у більш поважний вік. дванадцять речей, яких не варто робити у старшому віці з точки зору стоїцизму. Ми дослідимо, як принципи стоїцизму можуть допомогти нам жити повнішим і значимішим життям. Незалежно від нашого віку, з роками стає звичним відчувати ізоляцію та смуток. Проте стоїки вірили, що ми можемо знайти мир і задоволення через прийняття того, що не можемо контролювати, та фокус на власних діях і думках. У цьому відео ми заглибимося в дванадцять речей, яких стоїки рекомендували б уникати з віком. Кожна з них покликана допомогти зберегти спокій розуму і піднесений дух навіть у найскладніші моменти. Не ізолюй себе. Перше, чого не варто робити в старшому віці, це ізолюватися. З віком ми часто відчуваємо спокусу відійти від світу, можливо, тому що здається, що вже не вписуємося або що наші соціальні навички ослабли. Проте ізоляція може призвести до глибокої самотності та депресії. Йдеться не про те, щоб бути серед людей постійно, а про збереження значущих зв'язків, які живлять емоційно. Підтримання таких зв'язків дає відчуття мети та приналежності. Спілкування з друзями, родиною або участь у громадській діяльності дарують нові погляди та допомагають побачити життя по-іншому. Стоїцизм навчає приймати те, що ми не можемо контролювати, але діяти в тому, що можемо, наприклад, вирішувати підтримувати зв'язки з іншими. Не ізолюйся, підтримуй стосунки і шукай способи взаємодіяти зі світом навколо. Це допоможе боротися з самотністю та депресією і дозволить жити повнішим, змістовнішим життям. Не зациклюйся на минулому. Друга річ – не варто зациклюватися на минулому. З віком природно замислюватися над своїм життям, досягненнями та помилками. Але застрягання в минулому – це пастка, яка заважає радіти теперішньому і дивитися в майбутнє. Марк Аврелій казав, що справжня цінність людини проявляється у момент кризи, нагадуючи, що важливе те, як ми діємо зараз. Минуле вже не під нашим контролем, тоді як теперішнє у наших руках. Фокусуючись на теперішньому, ми вчимося радіти дрібницям. Тож, коли ловиш себе на думках про минуле, зупинись, вдихни і пам'ятай: минуле – це урок, а не в'язниця. Не занедбуй своє здоров'я. Третє, не варто занедбувати своє здоров'я. З віком легко подумати, що дбати про себе вже не так важливо, але все навпаки. Підтримка фізичного і ментального здоров'я – основа повноцінного життя. Сенека казав: життя, якщо жити його правильно, достатньо довге. Регулярні вправи, корисне харчування та відпочинок не лише покращують стан тіла, а й допомагають зберігати позитивний погляд на життя. Не припиняй навчатися.
Четверте. Не варто припиняти вчитись. Безперервний розвиток підтримує розум активним і здоровим. Епіктет говорив: є лише один шлях до щастя – перестати турбуватися про те, що поза нашою волею. Наша здатність вчитися не залежить від віку, а думка, що ми вже не ті, лише думка, а не факт. Активний розум допомагає уникати когнітивного занепаду і зберігати ментальну молодість. Не опирайся змінам. П'яте. Не варто опиратися змінам. З віком хочеться триматися знайомого і уникати нового, але зміни неминучі. Марк Аврелій казав: зміни – єдина стабільність. Опір породжує фрустрацію, а прийняття змін дає змогу оновитися і відкрити нові сторони себе. Не недооцінюй силу вдячності. Шосте. Не варто недооцінювати силу вдячності. Ми часто зосереджуємося на втратах, забуваючи цінувати те, що маємо зараз. Сенека наголошував: бідний не той, у кого мало речей, а той, хто прагне більшого. Практика вдячності змінює погляд на життя, поліпшує настрій і підсилює емоційну стійкість. Не тримай злість. Сьоме. Не варто тримати в собі злість. Конфлікти неминучі, але чіпляння за них руйнує наш внутрішній мир. Епіктет казав: якщо хтось здатен тебе роздратувати, усвідом, що твій розум став спільником роздратування. Прощення звільняє від емоційного тягаря і допомагає зосередитися на важливому. Не відмовляйся від цілей. Восьме. Не варто залишати цілі. Навіть у старшому віці важливо мати плани, великі чи маленькі. Марк Аврелій казав: щастя твого життя залежить від якості твоїх думок. Цілі додають напрямок, мотивацію і сенс. Не занедбуй свої хобі. Дев'яте. Не варто покидати свої захоплення. Хобі приносять радість, знижують стрес і підтримують психічне здоров'я. Сенека казав: дозвілля без книг – смерть і могила живої людини. Заняття улюбленими справами дарує натхнення та відновлює енергію. Не ігноруй свої емоції. Десяте. Не варто ігнорувати власні емоції. Стоїцизм – це не придушення емоцій, а їх розуміння та контроль. Епіктет казав: нас турбують не речі, а наше бачення цих речей. Розуміння емоцій – шлях до емоційного балансу. Не погоджуйся на посередність. Одинадцяте. Не варто миритися з посередністю. З віком може здаватися, що вже немає сил прагнути більшого, але високі стандарти надають життю глибший сенс. Марк Аврелій зауважив: якщо це можна витримати, витримай і не скаржся. Стремління до кращого приносить гордість і задоволення. Не занедбуй стосунки. Дванадцяте.
Не варто припиняти розвивати свої стосунки, легко втратити контакт із близькими, але саме стосунки підтримують наше емоційне і ментальне благополуччя. Сенека казав: дружба завжди корисна, кохання інколи ранить. Значущі стосунки допомагають відчувати підтримку і приналежність. Висновок. Ці дванадцять речей, яких стоїки радили уникати з віком, допомагають жити змістовним, повним і гармонійним життям. Дотримуючись цих принципів, ми можемо зберігати спокій розуму, піднесений дух і насолоджуватися багатим життям, незалежно від віку.